Відбірковий турнір чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 відбувся у Івано-Франківську. На вічовому майдані змагалися понад два десятки команд, дорослих та юніорів. До гри долучилися як і професійні спортсмени, так і аматори. Зокрема, студенти коледжу фізвиховання, гравці Говерви та інші поціновувачі західного виду спорту. Баскетболісти під мелодії хіп-хоп музики цілили м'ячем у кільце та демонстрували різноманітні трюки. Стрітбола такої спортивної дисципліни вже ніту. Є сядільна дисципліна баскетболу 3х3, которая входить в офіціальне відео спорту. В олімпійську систему воді у з тисяч шістнадцятого роду. Час все для этого. 3 на 3 стрітбол або вуличний баскетбол. Назви різні, а зміст один. Гравці змагаються на одне кільце. Правила тут дещо простіші ніж у класичному баскетболі. Втім, побігати спортсменам доводиться більше. Вуличний баскетбол це більш він доступніше ніж баскет який ми безпосередньо граємо 5 на 5. Тобто тут зменшена кількість гравців. Матч відбувається 10 хвилин, але можна за день провести і 5, і 6, і 8 поєдинків. Тобто, це не є нічим не, ну, фізична підготовленість для спортсменів. Потрібна досить висока, тому що динаміка гри дуже висока. Тим більше ми це проводимо на вулиці, а не на баскетбольному майданчику. Серед учасників турніру, студент коледжу фізвиховання Сільвестр Бенедикт, уродженець Ужгороду, виступив за івано-франківську команду. На переконання баскетболіста головна перевага стрітболу. Можливість участі непрофесійних гравців. Жорсткіша гра, якби там може піти в грав... тих гравців, які може не дуже влучні, не так добре грають, як в спортивних залах. Тобто, і я думаю, що це досить непоганий видовищний спорт, я думаю, який набирає популярність. І я думаю, в Україні з руками він буде набагато краще розвиватися. Депутат міськради Володимир Чорноус відомий своєю пристрастю до різних видів спорту. Баскетбол не виняток. каже, тренується щовечора, може дати фори і деяким молодим гравцям. Мені подобається фраза мого. Тренера, він каже, я гравцям у паспорт не зазираю. Чи в 26 років грають гравці 20, мені 46 років. Поки я відчуваю, що не дуже поступаюся, я буду грати з молодими, а не з ветеранами. Хоча й на ветеранські турніри за кордон їжджу, в Литві торік був. Але мені краще грати з сильнішими гравцями, щоб відчувати, що в сили не можна. Упродовж літа аналогічні. Підбіркові турніри чемпіонату з баскетболу 3 на 3 відбудуться в інших містах України. Кращі спортсмени зустрінуться у фінальному поєдинку у Києві наприкінці серпня. Іларіон Іваненко, Олександр Лутвиненко, новини на вежі.